Вітаємо, друзі, всіх на каналі На хвилі Києва. Сьогодні третє листопада, і ми з Сергієм йдемо до магазину закупити продукти до святкового столу. У мене п'ятого листопада день народження, і ми запросили у гості рідних, тож будемо готувати смаколики.
Так, і ось, друзі, я хочу показати набор продуктів, які я закупила, щоб зробити святковий стіл, який я запланувала. Значить, тут у мене овочі, помідори, перець, огірки, салат буде овочевий з зеленню і овочами. Потім буде салат з м'ясом і грибами, такі гриби закупили. Потім буде Наполеон, на який я купила молоко, вершки, згущене молоко, вершковий маргарин, вершкове масло. Потім будуть канапки, закуски, канапки, там щось таке буде в мене, я вже придумала, але потім покажу більш детально. Значить, отакий сир вершковий, отакий сир, це такий, типа з камамбера плавлений, і такий сир фета. Це теж для салату. Звичайний сир твердий. Я купила Маасдам, Нідерланди, це в метро. Потім я купила таку нарізку, значить, балик, грудинка і отака ковбаска. Це ми купили в магазині Укрпромпостач, м'ясний магазин у нас тут є. Потім десяток яїць. Потім на гаряче у мене буде курячі стегна, курячі крила. От. І буде філе я купила для салату м'ясного з грибами, який буде. Для закусок таких, як, як воно <laughs> називається? В общем, як же це, господи, ну потім напишу, <laughs> якщо я купила грінки вже готові. Такі, ми вже такі купляли, вони дуже смачні, хрум, хрумкі. І для канапок купили в метро, це теж метро, купили тости для канапе вже готові. Це м'які, м'який хліб, тости, щоб не різати, вже готові ось такі тости. Також на випивку ми купили таке шампанське рожеве Таїрова Асті. Це наше українське.
Звісно. І хортиця водка, горілка, да? Горілка. Ось, отакі закупки ми зроби, я зробила з Сергієм, да? І будемо готувати, і буду показувати. А, а я ще засолила шматочки червоної риби і засолила скумбрію, а також замаринувала цибульку синю для салатів і для скумбрії подавати так. Ось такі справи будемо далі готувати і буду показувати. Дивіться далі, я думаю, що буде цікаво, я на це сподіваюся. Ще забула сказати, значить, на цю всю покупку ми витратили десь дві тисячі двісті — двісті п'ятдесят гривень. Ось так. Ну, десь ще те, що буде, те, що є вдома, там якась консервація, якісь компоти, то десь виходить стол, так, щоб на дві з половиною тисячі. Получається, це буде сім-вісім чоловік. Ось так. Так що дивіться далі, буде цікаво. Я, я сподіваюсь на це. Ось, друзі, зранку, поки є світло, зараз шоста година десять хвилин, я намазала наполеончик. Робила такий швидкий варіант, щоб менше е, трогати духовку. Зробила на чотири коржі. Е, взагалі в мене вісім, але я зробила <laughs> такі товстенькі. Ну, що хочу, хочу сказати, я вже такий роблю другий раз, і нам більше сподобався з товстенькими коржами. Щось він такий більш хрусткий. І, ну, в принципі, зараз взагалі бистренько чотири коржа зробив. Оцей верхній, там теж він такий менший, менший получається. І швидко спік, і менше електроенергії, і всього там. Ось бистренько його нам намастила сьогодні, такий красивенький получився. Якраз дивлюся нашу українську в'язалочку. Україночка в'яже, зв'яжемо тренди Вікторію. Вона там нав'язала багато, дванадцять виробів за жовтень місяць. То я якраз і дивлюся, <laughs> в неї такий лагідний голос, приємна дівчина. Дуже люблю її відео. От, і дивлюся і е, роблю ще свої справи.
Отак, отак, отак почалося мій, почався мій ранок сьогодні, п'ятого листопада. І ось, друзі, завершилася метушня на кухні. Приготування, готування, приготування, все завершилось. Залиш... Стіл накритий. Значить, ми теж вже приготовлені з Сергієм. І ось залишилось тільки зробити овочевий салат. Це вже я помила, воно сохне. От. Світло є. Зараз десять годин десять хвилин, світло є, тривога лунає, тривога є, так що все в повному комплекті, <laughs> як можна сказати, комплект укомплектован. Ну нічого, ждемо своїх гостей і будемо вже частувати їх. Так, ось, дівчата, я сьогодні так виглядаю. Вдягла свій светрик такий в'язаний. Він тоненький. Такий, я, я люблю таку фантазійну пряжу. Він такий, називається ягідний. Це типа Хейворд. Такий ось. Спідничка така і такі туфельки. Ось, зробила собі кучері сьогодні. Ой, не можу, я так не вмію ще знімати. Е, ну, буду вчитися. Зробила собі такі кучері, макіяж. Ось. Така сьогодні красуня, як я думаю. <laughs> А Сергій Якович у нас ось так виглядає.
Всім привіт.
Уже сидить на готові, чекає гостей.
В очікуванні.
Очікувані, да. Що б ви думали, що це таке у нас тут під покривалом? А це не що, а це хто? Це наша Оді. Це наша Оді. <laughs> Вона тут залізла і жде гостей. Оді, це ти так приховалася і ждеш гостей? Да? Красотуля? Оді. Ось вона. <laughs> Красотуля. Вона дуже любить ховатися під покривало. Дуже любить під одіяло, під покривало. <laughs> Дуже кумедна. Да? А де ти? Ой, ти моя сонце. Ну, хай сидить, приховалася. <laughs> Гостей вона не дуже любить.
От, ну, при, при, прийдеться їй з цим змиритися сьогодні. І ось, друзі, такий стол я накрила сьогодні по поводу свого дня народження для своїх дорогих гостей, які сьогодні до мене прийдуть. Ось такий салат м'ясний, він називається «Осінній каприз». Цей салат я подивилася на каналі Наталі двадцять двадцять два, корисний для дівчат. І мені дуже сподобався рецепт, я спробувала сьогодні його зробити. В принципі, мені сподобався. Подивлюсь, як сподобається моїм гостям. Думаю, теж прийдеться до смаку. Дякую дівчатам, що діляться такими смачними рецептами. Так, це такі канапки зі скумбрією, просто чорний хліб намазаний гірчицею, засолена скумбрія і прикрашена червоним перцем. Так, тут канапки з плавлений сир, ось тут внизу там плавлений сир, ковбаска і зверху солений огурочок. Теж дуже смачно. Така брускета з сиром рікотою і в'яленими помідорами, помідорами і прикрашена, господі, руколою. руколою. Це такий компотик домашній вишневий. Це мій базиліковий соус, томатний соус з базиліком, який я закривала. До речі, нам дуже сподобався. Він на смак дуже такий свіжий, начебто тільки що зроблений. Даже, ну, як, можна подумати, що ніхто його не варив, просто перетер, перетер помідори і поставив на стіл. До речі, якщо порівняти з італійськими, якими я купувала в метро, то мені цей сподобався більше. Це я якби <laughs> не то, що кажу, ну, сподобався мені більше, не то, що я себе хвалю. Так, отака нарізка сирна, м'ясна, м'ясо, сир, два види сиру і два види м'яса, отакі палички сирокопчені. Це салат ніжність, який у нас він сімейний, це салат, рецепт моєї свекрухи, Сережі мами. Він дуже смачний, ми завжди його робимо, і він улюблений салат моєї дочки, як я вже, може, і казала. Тому робимо постійно. Це горочки мої, ті, що я консервувала. Це звичайний салат овочевий, який всі роблять по-своєму. От далі зараз я хочу показати ще закуску. Ось таку закуску.
Яскраву. <laughs> Оце теж закуска, нічого тут складного немає. Тут червона рибка, сир, вершковий сир з зеленью, з цибулею зеленою, є такий, продається, вже готовий. А якщо звичайний вершковий сир, то можна додати само і бурячок з зеленью, з петрушечкою, і прикрасила таким салатиком. Подала в таких от серві... тих фуршетних рюмочках. Це повтор, це повтор, це маринована слива і це повтор. Все. Ось такий стол ми накрили, ще буде гаряче. Бедрышки, крилишки запечені і картопелька. Гаряче покажу віддільно, от, як буду подавати на стол, і буде ще торт Наполеончик. Ось такий у нас сьогодні стол, і вже, в принципі, гості на порозі. Чекаємо з хвилини на хвилину. Е, так що будемо святкувати мій день народження. Взагалі я люблю свій день народження. Як би там не казали, що віка, рік, рік минає і рік додається до віку, но все одно я люблю свій день народження, люблю листопад, люблю осінь. І подобається мені відмічати свій день народження, що може і не наразі зараз відмічати, але я думаю, зібратися родиною за прикрашеним столом – це завжди добре, і хочеться, щоб у кожного була така нагода, і хочеться, щоб скоріше у нас наступив мир, і ми збиралися за цими столами, спілкувалися, бачилися, як, як можливо частіше, бавилися за своїми внуками, спілкувалися зі своїми вже старенькими батьками, тому що вони теж вже потребують увагу. До речі, батьки мої сьогодні не приїдуть, бо вони заїжджали на той неділі, коли їхали з дачі. А я вже поїду до Ясі на, слідущ... на наступну неділю до дочки, то ми вже з Ясією під'їдемо до них, бо нема сьогодні у них змоги ніяк приїхати. Будемо святкувати, друзі. Жду гостей. Все, вже гості на місці, всі зібралися. І ось таке гаряче у мене сьогодні. Все, будемо смакувати.
Що там?
Давай, Ксюшик, за тебе, за твій душевний стан, щоб він завжди був квітучий, без переживань цих нікому не потрібних.
Кому вам навіть комусь потрібно.
Ну, щоб менше, щоб менше воно тобі доставляло неприємності.
Може комусь.
Щоб душа твоя співала і все було гаразд. І у нас, і в країні.
Да, давай. У Сергія така рюмка королівська.
В нього да.
Так у мене ж
Він же.
Наче в тебе.
свято сьогодні.
Покажи, яка в тебе рюмка, тут там закрив.
Ось така.
Все.
Лена так.
Рок.
Все бачить, да, Лена?
Да, Лена так это.
Єва, Єва, говори.
І подумає, така якась рюмка.
Може зняти тобі?
А яка?
Золото.
Така яка вона? А то хіба не позолота? Давай. Зараз поміняю. Перелазь. Ой. Мяу, мяу. Дивись, є.
Ну що, мамочка, заспокійся. Саме головне, ну, хочу побажати тобі, щоб ти поменше стресувала, поменше, щоб тут було, да, приводів, вибухів якихось, щоб, ну, спокійно, хоча б, якщо тривога, то хоча б тут спокійно було і перестати вже про це якось занадто сильно переживати.
Приводів даже.
Щоб поскоріше все закінчилося і взагалі вже можна було трошки відпустити. Але все одно <laughs> трошки перестань про це все переживати. І, ну, здоров'я, мабуть. Тому що це взагалі зараз найголовніше, що нерви, здоров'я. Ми тебе дуже любимо. Ти в нас найкласна мама, найкласна бабуся.
Дякую, дякую.
Дуже тобою пишаємося <laughs> всім, що ти робиш. Завжди дуже смачно. Прям приїжджаємо до тебе і кайфуємо з Євою, да, Єва? Як на відпочинок до бабусі там приїжджаємо.
Ну, а як, а як?
За порцію любові.
Да. Ти в мене найкраща, мій взірець.
Дякую. Ви для мене теж самі любимі, ну, понятно, що самі любимі, самі, самі, самі красиві, самі гарні, самі винахідливі, і самі, як воно, ну, самі умні,
Козирной рюмкою такой.
Розумний.
розумні, да. І самі кращі для мене всі ви. Дуже вас люблю, ціную і пишаюся вами. Дякую. Все, почалася романтична
Тук-тук-тук.
Величезна ялина.
вечеря. Все, до семи годин вечора
А раніше була вона вообще там три, три.
Можна до вас?
будемо.
Вона в домике, все, я йду трогать.
Можна?
Де?
Вон дві кумушки сидять.
Ну, біля горіху, просто горіх не дали.
А це сюрприз.
Це ялина?
І Євуська.
Да. Так а нашу вам тоді?
Ще якось чай встигли заварити. Два чайника заварили чаю. Зараз будемо чаювати з тортом. Зараз поріжу наполеончик і будемо чаювати. Зробили там гірлянди новорічні у нас на батарейках, то ми їх включили. Зараз будемо далі чаювати.
Ось таке у нас сьогодні вийшло романтичне чаювання. І на цьому я хочу завершити свій влог. Дякую, що завітали до нас на свято. Всім добра, миру і до наступних зустрічей, друзі!